Закон України про національну поліцію. Зараз ми прочитаємо статтю чотири, п'ять та статтю п'ять один. Читаємо. Міжнародне, стаття номер чотири називається так: Міжнародне співробітництво поліції. Перший пункт. Е, взаємовідносини у сферах діяльності поліції з відповідними органами інших держав та міжнародними організаціями базуються на міжнародних договорах, а також на установчих актах та правилах міжнародних організацій, членом яких є Україна. Ну, дуже добре. Е, другий пункт. Поліцейські можуть направлятися до міжнародних організацій іноземних держав як представники поліції з метою забезпечення координації співробітництва з питань, що належать до повноважень поліції. Ну, добре. Третій пункт. Поліцейські можуть залучатись до участі у міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки. Ну, таке теж можливо. Чи знаєте ви якісь випадки, коли отак ось було, коли залучали поліцію до таких заходів? Стаття номер п'ять. Взаємодія поліції з органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Читаємо, це цікаво. Поліція у процесі своєї діяльності взаємодіє з органами правопорядку та іншими органами державної влади, а також органами місцевого самоврядування відповідно до закону та інших нормативно-правових актів. Ну, добре, згоден. І стаття п'ять один називається так: використання найменування та ознак належності до поліції. О, це вже цікаво. Зараз ми дізнаємося, що, які ознаки є. Перший пункт. Ознаками належності до поліції є символіка поліції, зап'ята, однострій поліцейських, спеціальні звання, відомчі відзнаки, спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського. Так, другий пункт. Використання найменування поліції або похідних від нього, у тому числі викладених іноземною мовою, ознак належності до поліції здійснюється виключно полі- поліцією, а в інших випадках за рішенням керівника поліції. І третій пункт. Використання органами державної влади, органами місцевого самоврядування, юридичними особами, фізичними особами, підприємцями та громадськими об'єднаннями, а також самофізичними особами ознак належності, найменування поліції або похідних від нього, у тому числі викладених іноземною мовою на одязі, транспортних засобах, будівлях, бланках документів, у найменуванні з порушенням вимог частини другої цієї статті забороняється і має наслідком відповідальність відповідно до закону. Ну, про що каже цей пункт статті номер п'ять один? Про те, що пересічний громадянин там, ну, і взагалі людина не може на себе вдягати ні форму, там, ні значки, ні відзнаки, ну, нічого, що пов'язано з поліцією, так, з ознаками поліції. Тому, ну, мабуть, це е, правильно.
Тому що, щоб не вводити в оману інших, е, наприклад, так, ну, хто згоден, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.